Сміється той, хто сміється крайній. Виживає той, хто не стає останній. І краплі капають на голі дошки. Дощ слуха кроки, хто пішов на пошту. Емоція вітру, бенефіс печалі. Ти хочеш чаю? Осінь мочить заю. В кутку паркану він забув тут себе. Пішов в мережу соц. Новин більш не треба. Прошу, прошу, прошу. Закривай очі. Лягай мовчки і чекай. Нех прийде те, на що здатна твоя надія.